Чоловіче, привіт вам.
І вам привіт.
І ви тут про що з людьми спілкуєтеся?
Будь ласка, задавайте питання.
Слухайте, ви знаєте, ну, приблизний відсоток абортів стосовно пологів? Тому що кількість абортів щороку зменшується, але стосовно пологів, ви знаєте відсоток приблизний?
Ну, це, я вибачаюся, ви підйобуєте мене як врач, так?
<laughs> Ні, звичайно. Чекайте, а ви коли до лікарів ходите, ви що, підйобуєтесь чи що?
Ні, ні, ну ви ж кажете, задавайте вопрос. Я вам сказав, зада- я вам задавав. Чи ви? Ви мені задали, блядь. А я взяв і думаю, ніхуя собі, блядь.
Ні, чекайте, чекайте. Я хотів поговорити про аборти.
Ну, я думаю, десь сорок відсотків.
Ну, насправді двадцять, ну, двадцять-двадцять п'ять, один, один до чотирьох. Тобто, ну, тобто, четверо пологів, один аборт, отак припадає. Але річ не в тому. Я про інше хотів з людьми говорити, просто от думку людей, аргументи. Значить, дивіться, я вважаю так, що дозвіл на аборт потрібно, щоб видавали тільки в разі, якщо обоє, тобто і чоловік, і жінка звертаються. А якщо жінка одноосібно, самовільно звертається, то дозволу на аборт бути не повинно, так само, як і продажу контрацептивів.
Сто процентів.
От ви стосовно цього що думаєте?
Сто процентів. Так, так, сто процентів. Чоловік і жінка повинні дати згоду. Не може жінка одна, а я хочу дитину, вона не хоче.
Ось.
Якось треба правильно.
Ось. До речі, я вам що скажу, що коли була оця от епідемія ковіду, кількість абортів значно зросла. Тобто, я так припускаю, що деякі люди одноосібно пішли і вбили дитину. Ось.
Ну, да.
Тому обов'язково має бути, на мою думку, згода і чоловіка, і жінки. Але е, от е, держава чомусь не, ну, не вимагає, не встановлює такої згоди. Як ви думаєте, чому і що можна зробити з цим?
Не знаю точно.
Не знаю. Ну, от і я не знаю.
Або не хочу.
От, от, думав, що хтось підкаже.
Або не хочу знати.
Прошу?
Або не хочу знати, напевно. Краще сказати.
Ви не хочете знати. А я от вирішив дізнатися, бачите, це от про це з людьми говорю. Ну, добре, добре. Пішов я далі, дякую вам за розмову. Я ще з кимось про це поговорю. Щасливо.
До побачення.